Я сама, до речі, робила вакцину від папіломавірусу. Я мала чи розповідала про це нікому, крім близьких. Сама мала також проблеми. Стадію предрак жіночий.
Так.
Да. Я робила ось дві вакцини, я вже зробила і буду робити третю.
Поставимо датчик і зробимо першу фотосесію вашому малюку. Да, прям до сльоз, да?
Да. Я, до речі, ніколи не вживала кок, тому що є така якась думка, я не знаю, звідки вона мені взяла, що вони не дуже корисні.
Міф, до речі, який тягнеться, ну, по мені ще з тих совкових часів.
Потрібно терпіти, не пий таблетки,
Я це ж та жіноча справа терпіти.
Найтяжчий момент – це знайти свого лікаря.
Вона заходить і посміхаєшся, вона говорить, да, воно моє. Всі мами мають бути проінформовані, що дитину потрібно вакцинувати з 9 до 15 років обов'язково подвійним введенням вакцини.
Але в нас якось це не популярно.
От я там щороку приходжу до лікаря, ми робимо кольпоскопію. Ну, що би що. Це для пацієнта певна затратність фінансова. Коли говоримо про якусь юридичну справу, ми ж не починаємо листати кодекси юридичні і там щось докапуватися. Ми йдемо до спеціаліста, який нам пояснює ці моменти. Так само в медицині, мені здається. Можна почитати, да, дещо розширити свої знання, але все рівно рішення відносно і варіанти запропоновані має все-таки вам видати лікар.